Польське прикордонне місто Кринки за кілька кілометрів від Білорусі. Для охорони рубежів сюди та в сусідні населені пункти прибули дві тисячі польських військовослужбовців. Їх кількість планують збільшувати. Таке рішення ухвалив уряд після прибуття до Білорусі бойовиків російської військової компанії «Вагнер». Житель міста Кринки Криштоф Міхальський розповідає, нині не відчуває себе безпечно у власному домі.
Раніше ми навіть дверей у дім не замикали. Тепер же, щойно я чую шум, виходжу перевірити, чи нема нікого. Навіть вночі перевіряю, коли собака гавкає, я повинен піти перевірити.
Загалом польський уряд планує доправити на кордон з Білоруссю десять тисяч військових. А у випадку нових провокацій на кордоні погрожує закрити усі пункти пропуску. У середньому за добу польсько-білоруський кордон намагаються перетнути до сотні нелегальних мігрантів з країн Африки та Ірану, повідомили у прикордонній службі Польщі.
Ми маємо справу з великомасштабною нелегальною імміграцією, яку дуже добре організували Білорусь і Росія. Білоруські служби, які раніше охороняли кордон своєї країни, нині співпрацюють зі злочинними угрупуваннями та організовують незаконний перетин кордону.
Не лише мігрантами залякує Мінськ. На початку серпня, зокрема, два білоруські вертольоти перетнули повітряний простір Польщі. Мешканець села Біловежа, що неподалік Кринків, розповідає, як це було.
Вони з'явилися ось тут біля будівлі, їх було двоє, нові моделі. Вони летіли дуже низько, і я побачив на одному з гелікоптерів російську зірку, і мені стало дійсно страшно.
Провокації на білорусько-польському кордоні розпочалися ще у дві тисячі двадцять першому. Тоді, за даними агентства Associated Press, Білорусь допомагала мігрантам з Іраку та Ірану перетнути кордони Європейського Союзу за гроші. Відтоді Польща укріплює свої рубежі, зокрема збудувала майже двохсоткілометрову стіну на кордоні з Білоруссю.